Перше, чого дуже прагну, щоб цей мир Христа Воскреслого був в моєму серці і через моє серце діяв.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя у Святому Духові нехай буде з тобою, наш провідник і пастир, наш брат Микола, і з усіма вами.
Мої вітання перш за все вам, Преосвященніший єпископе Микола, але не тільки вам. Тут є присутній ваш попередник Антал, владика Антал. І він знає дуже добре, яка важка це, ця місія бути єпископом. Ми вдячні вам, владико Антал, за ваші роки служби в цій дієцезії Мукачевської. І ви бажали, щоб тепер вашим заступником був єпископ молодший. І тому ми молимося сьогодні за, за вас. Ми прочитаємо булу від Папи Франциска. Це було означає, що це не є завдання, яке Папа вам дає, задає. Це вся церква що дає вам це завдання. І це важке завдання, це важка місія. Тому сьогодні ми всі разом, і римо-католики, і греко-католики тут присутні, як представники всієї церкви, не тільки Мукачівської, всієї церкви, ми хочемо молитися за вас, щоб Господь вас супроваджував, щоб Святий Дух вас провадив, щоб ви були представником Ісуса Христа, нашого Господа.
Покажіть апостольський лист Папи Франциска і прочитайте його.
Сьогодні, отже, скеровуємо нашу увагу до мукачівської спільноти латинського обряду, який після зречення преподобного брата Антала Майника чину братів менших бракує єпископа і для прийняття цього уряду вибирає тебе, преподобний брате, який вже маєш єпископський досвід. Дано в Римі, на Латерані, дня сьомого жовтня, у спогад Блаженної Діви Марії від Вервиці, року Божого дві тисячі двадцять третього, одинадцятого року нашого понтифікату. Папа Франциск.
З цього моменту єпископ Микола Петро Лучок є пастирем Святої Церкви Мукачівської дієцезії.
Немає важливішого в житті людини, в житті кожного з нас, ніж пізнати Божу любов. Пізнати Божу любов і прийняти цю любов. Бог мене покорив, а тепер Він довіряє мені служіння бути пастирем, єпископом Мукачівським, пастирем Мукачівської дієцезії всіх людей доброї волі. Тому прошу Тебе, Господи, хай Твій Дух буде на мені, щоб в Твоїй любові, мудрості і силі вірно служив Твоєму народові і всім людям доброї волі. Амінь.